Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож до чарівного світу музики і заглянемо в наш музичний театр. Ми сьогодні познайомимось з одним поважним артистом, ім'я якого Рояль.
Цей величезний красень завжди виступає попереду сцени. Якщо скрипку називають королевою оркестру, то королем безупречно є рояль. Адже його назва в перекладі з італійської мови так і звучить – королевський. Рояль поєднав в собі найкраще, що є в трьох групах музичних інструментів. Клавіші взяв у клавішних, струни у струнних інструментів, а молоточки у ударних музичних інструментів. Отож, давайте послухаємо гру цього королевського музичного інструмента.